Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У мене сьогодні понеділок, так як і у всіх. День прибирання. Знаєте, що я зрозуміла, що понеділок буває друга субота. Всі вдома, що дуже добре, але чомусь так нароблюється вихідний день. Там поїли, швидко прибрала, і все одно наробиться, прання не збирається, ну, всього такого. Так, я поступово прибираю. Зараз швидко приберу за годинку, і в мене буде чистенько, і буду робити ще свої справи. Вже я тут прибрала все чистенько. Ну, і потім я вже буду цілу квартиру пилососити. Ось так, щоб світло. І все. Люблю чистоту, люблю, коли прибрано. Я думаю, багато любить хто чистоту. Ну, невже ж хочеться жити в грязному? Та ні, здається, що ні. Починаємо далі <laughs> продовжувати прибирання. Що? <laughs> Чим займаюся, да? Ой, прання. Поскладала, все прибрала. Тут так само. Порядочки, чистота, там все повимивала. Коротше, понеділок, але друга субота. Чистенько.
Я вдома їздила, Єфремчика забирала, це вже приїхала. І там давали біля садочку таку допомогу. Це для всіх, хто в садочок, ну, там водить, або в коледж, або в садочок. Дивіться, скільки дали. А це ізюм такенький. Діткам їсти, Яків мене дуже любить, буде їсти. Далі два кабачка. Дуже добре. Щось приготуємо з нього. Такий мішечок яблук. Клас. І картопля мішечок. Я не бачила, це вони просто положили в машину і все. Далі груші і перець. Та сливки. Супер! Це просто. І кульочок винограду. Я скажу, дуже гарна така допомога, дали це. А це ще я заїжджала в магазин в Costco, то взяла м'ясо, зараз буду молоти і хочу зробити пельмені, якщо я встигну. Якщо ні, то зроблю фарш, а завтра або чи коли, ну, хочеться зробити діткам пельмені. Далі взяла мандаринчики, масло вершкове, я завжди таке беру, це для випічки. Огірочки та помідори. Що в мене йде, це швидко, огірки і помідори. Завжди. Дивіться ще, що купила, вже просто розставила. Взяла таку пахлаву. Знов появилася в Costco, 10 доларів. Буде смакота. Вже в мене стільки випічки різної купленої, що я вже, ну, довго не буду пекти. Треба спочатку поїсти. Ще й каша є. Не знаю, не втрималась. Поїхала голодна, називається. Ну що, приступаємо, буду все зараз прибирати і готувати. Дивіться, <laughs> вирішила зробити пельмень, купила ж м'ясо, зробила фаршу і швидко це і ліплю, і наготувала діткам, трошки зварила. Зараз хай поїдять. Ще зараз доварю. Дивіться вже, де я, <laughs> в дорозі. Це якраз завезла дітей на українську мову. Сьогодні урок буде. То я завезла, а сама швиденько ще їду додому. Мені близько. Дороблювати справи.